Так показує Full Color 3.0 з виключеною LED-підсвіткою. Це в нас чорно-біла просто підсвітка. Так вона знімає. І включаємо ми ледівську підсвітку. А отак показує Full Color 3.0 від Hikvision з включеною LED-підсвіткою. От і так. От таке буде зображення. Ну, цілком теж ок, але ви маєте розуміти, це є в нас 8-мегапіксельна камера на хвилиночку за $300. Пф, не багато, не мало. Щоб якийсь тут ефект вау, ну я би не сказав. Ну, типу, вона класна, вона теж 100% має своє бачення. Так вона показує. По чіткості, да, це 8-мегапіксельна камера, але тим не менше. Я от пішов. Ззаді в нас стоїть забор, просто він так трохи підсвічується. Але показує непогано. А зараз я включу, наприклад, виключу LED-підсвітку і подивимося, що буде зараз. Ну, а отак дана камера буде знімати, коли в нас вона повністю виключена, має світло. Але коли, в принципі, буде зафіксований якийсь рух, бо я тут зараз вона буде мені завжди тут смикатись, коли буде повністю зафіксований рух людини або автомобіля, вона буде включати LED. Ну, є три, в принципі, режими в цій камері, які можна налаштувати. Ну, а ми переходимо куди? Правильно, на VisColor і дивимося, що буде з VisColor, коли є невеличке освітлення також. Воно трошки, мені здається, якісь алгоритми в Dahua трошки не такі, тому що коли вона включає Dahua саме, коли вона включає ледівську підсвітку, вона починає гірше показувати. Ну, тут порівняння. Тут ви мусите самі собі порівняти і подивитися, що краще, все-таки VisColor чи все-таки ColorVu. Як на мене, ну, типа, ок. Повністю ок. Класно знімає, класно показує. Да, ефекту вау немає, ну, але повністю окей. Це, до речі, ми знімаємо вночі, зараз 12 ночі, годину я не переводив, ну, тим не менше, їдемо на іншу локацію. До речі, а так показує в нас Hikvision. Ну, як на мене, класно, ну погодьтесь, офігенно. Дуже гарно показує, і я вже зрозумів тут прикол. Вона показує інфрачервону, бо зараз LED не світиться, взагалі ледівська підсвітка не світиться, але йому треба значно більше світла, щоб вона не працювала, наприклад, в кольорі. Тому, коли LED виключений в Hikvision, То треба багато світла. Хоча Dahua, наприклад, цього достатньо навіть невеличких світлячків, а от Hikvision треба багато. От тут я побачив оцю штуку, що Хіку треба багато, щоб вона, коли має виключену ледівську підсвітку, щоб він все-таки показував в кольорі, бо на інших локаціях він все-таки показував чорно-біло. Значить, поїхали далі. До речі, а так вже знімає Hikvision з виключеним ледом, коли йому освітлення недостатньо. Світло та тут насправді, ну, скажімо так, десь за 100 метрів дороги з одної сторони, з тамтої сторони дорога метрів за 300. І такий легенька мряка падає від світла дороги, падає на поле. І виключений LED в Hikvision показує і так. А от ми зараз включаємо і показує, що в нас? Включилось? Не включилось. А чого не включилось? Бо не хоче? Є, включилось сюди. От, а так показує Hikvision з включеним ледом. Я стою недалеко від світла, важко от обличчя мене засліплює в будь-якому випадку, але я стою, ну, від камери, ну, на метрів 7 орієнтовно. От таке буде зображення в Hikvision Full Color 3.0. Поїхали.